України. Саміт на Алясці у форматі 3 на 3 відбувся, не розпочавшись, в автомобілі президента Сполучених Штатів Америки у форматі віч-на-віч по дорозі з військового аеропорту. На сленгу працівників спецслужб це називається, що це була контрольна зустріч агента КДБ ФСБ Краснова президента США Трампа з його куратором, кегебістом, підполковником Путіним, президентом Російської Федерації. В оточенні президента кажуть, що, порушуючи дипломатичний протокол, Трамп нібито спонтанно запросив Путіна їхати з ним в своєму автомобілі. Чекіст Путін легко з цим погодився. В дійсності це Путін сказав Трампу, що він буде їхати з ним в його автомобілі. Є відео 5-7 секунд, де спеціалісти читання розшифровки по губам прочитали, що Путін сказав Трампу: "Їдемо разом з тобою".